Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 березня 2025 року. Сьогодні 6 березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки, і це напружена доба переходу місяця з першої у другу фазу. Тому і ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна, до речі, проводити поливи та підживлення, бо це час стихії повітря, рослини в цей час дихають. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Як бачите, уже завершується перша фаза, починається друга, і ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 6 березня сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 7 березня, зростаючий місяць буде знаходитися теж в знаці Близнюки, але до 18 години вечора 30 хвилин, а потім перейде в знак Рак. З 7 години ранку, коли завершиться перехід місяця з першої у другу фазу, і до 16:30 можна буде посіяти насіння квітів, полуниці та валеріани. Це ті рослини, яким покровительствують близнюки. А вже ввечері, після 19 години вечора, можна сіяти насіння будь-яких вершків на розсаду. Вдень ще не можна поливати та підживлювати рослини, а після 19:00 поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. І не можна далі, дуже складний період, не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 7 березня тільки до 11 години ранку, до 11, пізніше ні, сприятливий час для різних заготівель. Після 11 вже починають потихеньку працювати енергії стихії води, знаку Рак. І вже в цей час, якщо робити заготівлі, вони дуже швидко псуються. Важливо для здоров'я на 6 та 7 березня 2025 року. Це дні, коли місяць буде знаходитися в знаці Близнюки, тому дуже важливо вживати їжу часто, але маленькими порціями. І, до речі, може бути алергія на ліки. Не використовуйте для харчування молоденькі листочки і потім вже і більш доросліші листочки щавелю та шпинату, буде алергія.
Що ж можна приготувати, щоб було добре для нашого здоров'я? Готуємо каші всіх видів, страви із риби, морепродуктів, із м'яса курки, індички, куріпки. Готуємо сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту. Їмо редиску, мак, кунжут, мигдаль, селеру, кріп, гранати. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося вже ввечері, і хай в ваших оселях буде тепло та затишно. До зустрічі! До вечора!